Радості бажаю, успіху, бабла і кохання. На-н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 а. Команда, закрий своє хльопало.
Ребятки, X3. X3, ребятки, X3, рідненькі, блядь.
Команда у нас X3, X3, X3. Блядь.
Хазяїн бля, ребята, 10 секунд X3.
Таня, спасибо! Команда,
Бля, ребятки, 9 секунд X3, ну чуть-чуть невеликий розрив на X3, бо перчаток нема, блядь.
Поможіть, там щас переб'ють.
Все, пизду нахуй.
Блядь, там сейчас перебьют. Танюшка, спасибо, моя девочка.
Ой, блядь, ебись в рот, блядь.
А, Танюшка, спасибо, я тебе вітаю з 15 уровнем дарителя. Молодец, красотка!
Ёб твою мать, троє дітей, це видно детські прийшли, на що так їбашить, точно.
Таня, не обращай внимания, він всегда так каже. Ой, блядь.
Да, блядь. А откуда в неї гроші? Детські, блядь, прийшли, блядь.
Ще рано до дитячих.
100%.
Вона пише да.
Да. Да. Проїбали ми цей батл, проїбали ми 4 віна, нахуй.
Нам надо йти, у нас перчаток немає.
На X3 ніхуя не зробили, перчаток нема, блядь.
Да, ще рано до дитячих. Я ж не знаю, коли ви там їх получаєте.
Шляпа, да.
Дитячі. Дядь Юра! Блядь, коли в мене вже цей герпіс пройде? Так йому й надо. Оце ви доброжелателі. Юлечка, привіт, зайка, з Новим роком тебе.
Це хто завис, я чи вона, блядь?
Я не зависла. Я що, зависла, девочки? Я що, зависла? Нет. В хаті так жарко. В хаті на п'ятерки стоїть, а мороз дебелий. Багато роженеться на 860. Це капець. Я не знаю. Це, блядь, упаковка памперсів і все. Даже на упаковку памперсів не хватить. Спасибо, зайка, спасибо, спасибо, моя девочка. Боже, в неї таке класне ім'я, напиши ще раз. Напиши ще раз, в неї он всю жизнь висить. Команда, оце зараз ми усремся, якщо там переб'ють.
Переб'ють, блядь.
<laughs> Блядь, нам перчаток не дали.
Тут якраз
Нам перчаток не да. Блядь, Танюш, спасибо. Нікола, спасибо. Блядь, нам перчаток не дали.
Бідно, тому що Назарі 500 людей.
Команда тапаємо, нам перчаток не дали. Капздець, і що робити? Ну я в шоці. Один туман Танюшки дали.
Фу, блядь, піднажміть же ж на лайки. Ну 500 людей, ребятки, на лайки, зробіть хоч
А ну лайкаємо, лайкаємо, переганяємо. Переганяємо, переганяємо, переганяємо. Команда у нас X2, X2.
Хоча должно бути півтори, блядь.
Команда, хто ціль зробить, той у мене буде модератором. Хто хоче ціль зробити, а?
Бесполезно.
Хто хоче?
Бесполезно. Перший подарок на два множиться.
Є пудра.
Доброго, блядь. Олегович, дякую, Анюта, спасибо.
Вікторія, спасибо. О, Віка, а в тебе нема случайно перчатки? Команда Тапуля є, нам надо снайп.
Матуся, Вовчик, дякую.
Карін, спасибо. Юлечка, спасибо, зайки.
Спасибо, блядь.
І вас з Новим роком. Цветки, спасибо. Є у тебе перчатка? Все, хорошо, команда, у нас є перчатка, якщо що. Командочка, я теж вас всіх вітаю з Новим роком. Бажаю мирного вам году, щоб закінчилась війна, настав мир во всьому мирі. Люблю вас дуже, ціную. Дякую, що ви цей год зі мною пройшли. Тяжко, мене не зламали. Ми йдемо далі, не падаємо. А якщо падаємо, швидко піднімаємося. Зі сльозами на глазах, але все повинно бути так, як повинно бути. Юлічка, спасибо. Тому цінуйте кожне ваше прожите життя. Отак от. Спасибо, командочка, розочки, розочки, проходимо, проходимо, проходимо.
Ланяка, розвилка, спасибо.
Спасибо. Команда Рози!
Олегович, Алекс, дякую.
Ну, чотири вина ми забрали. Ми вже есть.
Ребятки, на X3 чуть, бо рукавиць у нас немає, блядь.
Спасибо.
Антоха, дякую.
Команда ще дві рози!
Юля, Вадим, спасибо. Вадос, спасибо. Вадос, дякую, Вадос.
Бля!
Не спіши, надо було на X3 в'їбать, вам на 3 умножити.
Ё-моё, команда у нас X3!
Ребятки, X3, всі подарки на 3 умножаються.
Юлечка, спасибо, зайка моя! Юлечка на тебе підписалася, мишка моя. Танечка, спасибо, мишки мої, команда X3!
Команда X3, він може нас догнати. Він може нас догнати.
Бля, ребята, 30 секунд X3, давайте хоть доженем на X3. Ну нема ж рукавиць у нас ніхуя.
Алінка, спасибо. Пише мужик, короста. Ти на себе дивився?
Та це пиздец, ебать його в рот, 425 людей нахуй.
Стоїть з великим пузом.
20 секунд X3, блядь.
Юлечка, спасибо! Ліля, спасибо!
Віка, спасибо.
Аліночка, спасибо. Стоїть мужик, блядь, десь під деревиною. Спасибо, моя девочка, спасибо. Боже, як її звуть? Воно, блін, капець.
Назарій, дякую, братан, спасибо, блядь.
Я на тебе підписалась.
Дякую, нахуй.
Спасибо!
Вадим Вадос, дякую. Один хуй, блядь, бачиш?
Коля, спасибо!
На X3 надо, блядь, ви сидите, дивитесь, блядь.
Колечка, спасибо. Команда, у нас буде перчатка. Всі через перчатку, всі через перчатку. Блядь, давайте підпишемося на Колю, на Танюшку, на Якилю. Спасибо вам велике. Да, як він казав, там дитячі прийшли. Таня, скільки там у тебе ще монет осталося? На акулу тобі хватить, Танюш? Юлечка, спасибо, красоточка. Юлечка, якщо ти хочеш бути в нашій команді, обнови командне серце.
Це ми хуй переб'ємо це що. Це для нас піздець.
Та що ти, блядь, прибідняєшся? Що ти прибідняєшся?
Завали вафельницю свою, дебілка йобана.
Так ти постійно прибідняєшся, постійно, постійно.
Анюта, дякую.
Не переб'єм, не переб'єм.
Іди нахуй. Іди нахуй, чого ти ореш, дебілка їбана?
І ти нахуй тільки на хороший. Юлечка, спасибо, моя драгоценна, спасибо. Светочка, спасибо. Понимаешь? Надо, Виктория, спасибо. У нас перчатка, перчатка. Сюда заслепили діду, блядь, глаза. <laughs> Спасибо, команда! Блядь, спасибо, зайки. Танюшка, спасибо. Лилечка, спасибо. Засліпили діду глаза, він ніхуя не бачить, і очки не помагають. <laughs> Блядь, представ.
Назарій, дякую, Вовчик, спасибо.
Ку, спасибо!
І написали, що
Блядь, чуть-чуть, представте, якби перебили. Блядь, Таня, опять не дали перчатку. Колечка, Таня, Ліля, а чого він відключився? <laughs> А чого він відключився? Я не можу понять. Чого він відключився?
Ні, пока не, я, блядь, не вспіла подивитися, от благодарить. Спасибо вам велике. Привіт! З Новим годом!
Привіт! І тебе з Новим годом. Що ти там? А чи ти не п'єш?
Та нічого, нормально. А?
Ти щось п'єш зараз?
Нет.
А чо? То давай вип'ємо шампанське.
Не-не, спасибо, не хочу.
А чо? Потапайте, народ, пожалуйста, потапайте. А чо ти не хочеш?
Хватить, я вже ось недавно напилася на вечерю. Не хочу, я й на Новий год не пила, я на год не питиму.
<laughs> Я бачила, як ти пила. <laughs> Ну, це було. Бля, почему всі люди, коли п'ють в тіктоці, це піздець нахуй.
Це, блядь, такий роз'єб, да?
Я це Я це теж думаю, возможно, ну, піти віску собі взяти чи що.
Зачем?
Та щось душа просить. Ну як душа, просто хочеться. Народ, пожалуйста, потапайте по екранчику всі 300 онлайна майже, єбаний рот.
Спасибо, спасибо, зайки, команда нас X2.
Бля, пизда нахуй.
Перчаток нам не дали, це капець. Юлечка, Ніколь, спасибо.
Ой, блядь.
А я з тузологом іграла, іграла, я його виігрувала, він психонув і пішов.
Я бачила, я тільки що заходила, дивилася, я просто тільки що в ефір вийшла.
А, він, коротше, психонув, що я його виігрую, навіть поки не сказав, з'їбався.
Ну це ж дід, ну він завжди такий.
Да? Чуєш, нічого, нічого не міняється, скажи.
Ну, його стилі. Да, у нього нічого не з кожним роком одне те саме.
Я кажу, може, в 26-му в нього щось поміняється, ну ніхрена не помінялося.
Ну, це дід, це нормально, це база. Потапайте, пожалуйста, народ, ебать. Я не знаю, що мені робити.
А ти як Новий год отпразднувала?
Я не праздновала.
Ні?
Не, вообще не праздновала. Виктория, спасибочки.
Ліля, спасибо, Віка, спасибо, зайки, Вікторія, спасибо.
Дайте ще чотири розочки, народ, пожалуйста.
Танюш, спасибо.
Ну, так чисто. По-братски чотири рози. Ну, чотири. Чотири.
Да, сейчас мне акулу подарят.
Вітамінка, дякую. Це охуєнно.
Блядь, команда, рози є, прийшли, слава Богу, Кіра, спасибо.
Народ, дайте три розочки, пожалуйста.
Оксана, спасибо. Ой, знаєш, як оце обидно, що коли дуже великий онлайн і ми не можемо рози пройти. Ну це просто капець.
Да, да. Да, я так.
Ти сидиш реально, ти сидиш, блін, ну ладно, типа, знаєш, ну в душі обидно, ну ладно, типа.
<laughs> Да, є таке. Присутствує, да. Та ні, мені треба перезайти, бо в мене обмеження. Спасибо, там же. Забийте хуй на ті